Ракетний комплекс «Грім два».
Це приблизний аналог «Іскандер». Він також має бойову частину до п'ятисот кілограмів, дві ракети з однієї пускової установки. Мій погляд, мій особистий погляд, там є проблематика по шасі. Там є, ми розуміємо, що цей ракетний комплекс в своєму задуму, в своєму початку проростав ще з радянської школи і був в якійсь частині інтегрований в вузли, механізми, те, що можна було купити у росіян. Ну, висловлюся дещо, може, некоректно, але так висловлюся. Це певний апендикс, певний апендикс від е, радянсько-російської школи такого типу будування з зброї повітряного балістичного нападу. Думаю, тут відповідь. Думаю, тут ще є проблема з двигунами. Думаю, тут ще є проблема з самим пальним. Знову ж таки, це виросло від них. І мій погляд, воно значно було інтегровано у їхнє технологічне поле. Війна почалася, це все відрізалося. І побудувати вже на шасі самостійному автомобільному треба то шасі шукати. Чи це наш КрАЗ, а це вже має бути вісім на вісім, чи це Татра, чи це МАН, чи, чи це Ошкош американський і тому подібне. От так багато там тих вузлів і майже немає інформації, що це все, що я говорю, це скоріше аналітичне вгадування, аніж повноцінний аналіз.